Всім доброго вечора. На дворі, поки що на дворі. На дворі сьогодні в нас трималося з обіду без дощу. Так що можна вже і вийти на город. Просто хоча б подивитися, а то цілу ніч так лило, так лило, що це просто, просто дуже лило. Ну, воно ніби добре, бо земелька дуже була суха. Дуже. А от я вийшла на город, хочу зірвати фасольку. Зелену, зелену таку тую. Я не знаю, чи це польська, чи це вона яка. Не буду нічого казати. Але от просто залюбувалася. Залюбувалася небом. Це красота неймовірна. Неймовірна красота. Але ж якби то на то небо дивитися, <clears throat> вже хоч без страху. Але що ж, будемо вірити, жити, надіятися, вірити в наше ЗСУ, вірити в те, що дасть Бог і все, ой, завершиться. Дуже гарно. Прохолодно, досить стає прохолодно. Але це таке. Після дощу, як не є 17 вересня, осінь вже навіть по тому календарі, що по старому колишньому календарі з 14 вересня, це вже дійсно осінь. Але ще, я думаю, що будуть теплі дні. Будуть, ще й роботів багато. Але таке, як Бог дасть. Надіємося на це, що все буде ще добре і ще буде тепленько, буде гарно. Тримаємося всі. Пока-пока.